Равлик Боб у космосі. Колись Боб дивився телевізор. Ох, я хочу у космос! Стоп, хто це дзвонить? Я візьму трубку. Добрий день!
Ви Боб? Да?
Да?
Ви в космос! Летите можете.
Ура! Я вже йду! І він йшов, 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 ішов далі. Привіт, Боб! Привіт! Так, у цій пригоді ти хочеш у космос, да? Да, я дуже хочу у космос, я це хотів ще раніше. Да. Пам'ятаєш, як ми в космос проходили? По першій частині звичайного, ну, не такого, не старої версії. Ну, да. Тоді було дивно. Але я нічого не пам'ятаю з тієї пригоди, так що давайте-ка вже збирайте всі зірочки. Знайте ви їх тільки. Ну, я бачу дві. Коричневу і жовту. Жовту зелену. Нічого. Так, нам кажуть, що кнопка ця змінює гравітацію. Давайте перевіримо. Вау! О, привіт, дідусь!
Привіт!
Що ти тут робиш?
Я тут підработую.
Ну, добре. Тобі музеїв мало. Нема мало.
Ну, мені не мало цього музею.
Ура! В галереї якась нова штука там з'явилася. Походу, ми її вже бачили. Ну, так. Що тепер тут? Дідусь?
Так, так, так. Вам треба нажати на кнопку. І зупинись. А, ти це вже зробив?
Да! Тепер кнопка гравітації змінить гравітацію, і ти можеш йти далі на другий, на третій рівень. Ура! Що, джедай? Що? Що там? Не, не зрозуміло нічого. Ой, тут яма, а тут і дідуся немає. Де він? Нічого, ми самі розберемося. Пригай в яму. Ой! Боляче! Ну ти ж падав ще з більшої висоти. Теж вірно. Ай. Так. Переворачуємо тебе ось так і так. Все!
Люблю літати. Да. Так. Нам кажуть ікс два швидкість, але ми зараз не будемо спішити. Так! Що це таке? Подивишся пізніше. Що то за галерея? Після кінця цих всіх рівнів. Добре. А ось і ракета! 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 Вау! Чому ти туди побіг? Я не помітив, що тут лазер, я не бачив. Тобі треба бачити. А я не дуже. Так. Я збираю дві зірочки і третю. Тепер ти повинен якось зігзагом ось пройти. Давай, я допоможу. Я? В. Вниз. Ура! Дякую! Йдемо в ракету на слідуючий рівень, можливо. Ми по п'ять рівнів, по-моєму, як зазвичай. Ці пригоди, так що цікаво, що то було. Ось так. Так. Так, так, так. Це щось цікаве і дивне. Да. Я думав, ми будемо летіти. А я не знав. А що ти це зробив? Ну, я зачинив цього монстра. Ну, поняв я тебе. Монстр. Так, нам треба знайти останню третю зірочку. Чого ти його відчинив? Ай! Не люблю падати. Ну, вибач, це не я. А хто? Ну, він сам. Да. Так. Ну, ось третя зірка. Ура! Летимо на слідуючий рівень. Що там ще? Ні-ні-ні. Що? Галерея!
Да. Чогось галерея не працює. Да. Добре, добре, друзі, лайк та підписуйтесь на канал. В цій серії ми трішечки пройшли Равлика Боба в космосі п'ять рівнів. Так! Цікаво, що буде далі. Ми вже побачили перших інопланетян. І всім пока-пока!